І ми вдячні усім тим, які сьогодні думають про Україну, говорять про Україну, підтримують нашу батьківщину, наш народ. Хто сьогодні згадує про Україну, він виводить нас із того небуття, в яке хоче нас закинути російський агресор. Згадуючи про Україну, нас роблять більш видимими у цьому світі, повертають нам Богом дане нам ім'я. Не територій, не якихось корисних копалин чи природних ресурсів, але ім'я людини, народу, багатомільйонного народу із своєю тисячолітньою християнською культурою, мовою, своєю церковною традицією, досвідом присутності Воскреслого Христа між нами. І тому сьогодні ми вкотре кажемо: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.